Як там сьогодні в тебе заняття з танців?
Класно, все добре. Коли я стояла під стінкою, Софійка зі я хо- Софійка зі мною балується під свій під стінкою.
А ти не балуєшся?
Так, а вона мене чіпає, хоче збалуватись. А я кажу, я не хочу з тобою стояти і відходжу від неї.
Добре. То ти себе гарно на танцях поводиш?
Так.
О, то ти молодець. Я...
Софія щось там купалась, молоко упало, а я займалася.
Молодчинка, будеш гарно займатися, я тобі ще щось цікавеньке замовлю, добре?
<laughs>
І я в Кристіни спочатку попитаю, як ти займаєшся, добре?
Ні, не, не путай, я сама тобі буду розказувати.
А чому в Кристіни не запитувати?
Бо я сама буду тобі розказувати.
Ну, так я хочу ще й в Кристіни дізнатися. Вона ж тренер, вона розкаже, як ти себе поводиш.
А трошки може неправильно розказати. Я, мо- я, я тобі все правильно розкажу.
Ах ти ж хитрюшка мала, трошки балуєшся.
Ні, ким я хочу стати, коли виросту?
Ким цікаво?
Фермеркою.
Серйозно?
Так.
А чому?
Бо фермерка глядить тваринок, вирощує їсть фрукти. Фермерів завжди є м'ясо, а я люблю м'ясо.
Я зрозуміла.
Там і, і ти розумієш, чому я хочу стати фермеркою?
Ну, вже зрозуміла.
Чому?
Бо ти хочеш, щоб в тебе були свіжі овочі, фрукти і м'яско.
Ні.
А чому?
Бо, бо я хочу доглядати за тваринками.
А,
Тому я хочу стати фермеркою.
я зрозуміла.
І вирощувати все хочу. Бо я допомагаю своєму дідусю і бабусі.
Зрозуміла.
Дивіться, яка в мене гарна маленька попка, а в тебе якась велика товста попа.
Хто таке сказав?
Бо я бачу сама.
Ульяно.